Був собі чоловік та жінка, і була в них одна дочка. Мати була гарна, а дочка Ганнуся ще краща. Те дівча ще підлітком було, занедужала мати. А вмираючи, покликала до себе дочку та й каже їй нишком: «На тобі, доню, зернятко, та нікому не кажи, що в тебе воно є. А як прийде лихо тобі, посади його, то виросте з нього верба яра, і що тобі треба буде, йди до тієї верби. І скажи тільки: верба яра, відчинися, Ганна панна йде, то все тобі й буде». Пожурився, пожурився чоловік, а згодом оженився з удовою. А в тієї вдови та своя дочка. Баба свою дочку жаліє, а ту дівчинку зненавиділа. Бабина дочка така ледача, ні до холодної води не береться, усе б сиділа, згорнувши руки. А Гануся роботяща та добра дитина, і що не дай їй робити, і скільки не дай, то все зробить. А баба все її лає, все лає. За роботою ніколи дівчині й вгору глянути, ніколи й причепурити себе, сорочку вишити. А що було в неї пошите ще за материного часу, баба своїй дочці віддала. Ходить бідолашна Гануся в такому ганчір'ї, що й люди сміються. Мовчки терпить усе та бідна дівчина, тільки поплаче нишком. А лиха баба ще й більше лютує, що вона мовчить. А дівчина все робить, як треба. От баба й надумала. Жени, каже, ледащо бичка пасти, та на тобі прядиво, щоб ти його й зом'яла, і потіпала, і спряла, і помотала, і поткала, і побілила, і полотно додому принесла. Та гляди, не зробиш, то й жива не будеш. Взяла дівчина те прядиво, погнала бичка пасти.
Бичок пасеться, а вона плаче. Де ж таки видно, щоб усе те за день зробити? А далі й згадала: є ж у мене зернятко від матінки. От узяла, посадила його на леваді, полила, а сама сіла, знову плаче. Плакала, плакала та й заснула. Прокидається. Аж із того зернятка така гарна верба яра виросла, а під вербою криничка. А вода в ній така чиста, як сльоза. Підійшла дівчина до верби та й каже: "Вербо яро, відчинися, Ганна панна йде". От верба й відчинилася, а відтіля дівчата вибігли. "Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити?" Вона й каже: "От вам прядиво, треба його потіпати, попрясти, помотати і полотно з нього поткати й побілити". "Панно наша мила, панно наша люба, зараз буде". Та й назад усі у вербу. Допасла дівчина до вечора, знову до верби. "Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде". От верба й відчинилася, і ті дівчата виносять їй полотно тонке, таке біле, хоч зараз сорочки ший. Взяла Гануся те полотно, пригнала бичка додому, віддає полотно бабі. А та аж зубами заскриготіла, як побачила. Та нічого казати. І свою дочку послала бичка пасти, та й каже: "На тобі, доню, прядиво. Спрядеш, спрядеш, не спрядеш, то й так принеси". Погнала та бичка пасти, а ввечері приганяє бичка та й каже: "Голова в мене, мамо, так боліла". "Ну, дарма, доню, лягай відпочинь". От діждались вони неділі. Баба свою дочку так причепурила, веде гуляти на майдан, а на дідову гримає: "Топи піч, ледащо, щоб ти й потопила, й обідати наварила, і поприбирала. Ще з цього полотна й сорочку пошила, поки ми вернемося". От пішла баба з дочкою, а дівчина швиденько витопила, обідати наварила, в хаті поприбирала, тоді побігла на леваду до верби та й каже: "Вербо яра, відчинись, Ганна панна йде". От верба й відчинилася, а відтіля дівчата вийшли. "Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити?" "Треба з цього полотна сорочку пошити. Та ще й дайте мені вбратися, хочу піти погуляти на майдан". Ті зараз кинулись, убрали її гарно-гарно, а на ніжки маленькі золоті черевички взули. Тут і коні під'їхали, сіла вона та й поїхала.
А як вийшла на майдан, то люди аж не стямляться з дива. Чи воно князівна, чи королівна, ще такої не бачили. На той час князенко приїжджав. Як угледів її, то й очей уже не відведе від неї. А дівчина перша сіла і поїхала. Під'їхала до верби, верба відчинилася, вона переодяглася, пошиту сорочку взяла, коні в вербу в'їхали, зачинилася верба, а дівчина пішла в хату, сіла та й виглядає бабу з дочкою. Коли приходять. А що, наварила? Наварила. А сорочку пошила? І сорочка пошита. Подивилася баба, нічого не сказала, тільки плечима знизала. Давай обідати. Посідали обідати та й почали розказувати, яку то вони панночку бачили, як сонце гарну, що аж князенко на неї задивився. А на кого вона схожа? Питає дівчина. Може, на мене? Бабина дочка в сміх, а баба: ач грубіянка погана, на кого рівнятися здумала. От діждалися й другої неділі. Знову дід з бабою та з бабиною дочкою на майдан пішли гуляти, а Ганусі звеліла баба топити та ще якусь роботу загадала. А вона впоралася швиденько та й до верби. Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. Відчинилась верба, а з неї дівчата вийшли. Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити? Вона знову убралася, в золоті черевички взулася, поїхала. Коли князенко вже там, вона як вийшла на вулицю, то всіх осіяла. Люди торопіють, яка краса, хто це? Ніхто не знає. А князенко й очей не відводить. А дівчина на коні сіла, приїхала, знову переодяглася та й повернулася додому. Поприходили дід та баба з дочкою з гуляння, посідали обідати, розказують за ту панну.
Князенко гарний, а вона ще краща. А може, вона на мене схожа? Ганна питається. Бабина дочка регочеться, а баба не знає вже, що б їй робити, так зненавиділа Ганну. А Князенко тим часом усе довідується, хто та панна. Ніхто не знає. Радились, радились, як би його дізнатись. От один хлопчик і каже: а я знаю, як довідатися. А як? Питається Князенко. На тому місці, де вона стає, смоли підлити, черевички й попристають. Так і зробили. Приїхала Ганна панна на третю неділю, на майдан вийшла, а Князенко так її пильнує, так пильнує. Хоче вона йти, не рушить з місця. Рвонулася вона, так і зірвалась, а один черевичок і залишився. Утекла вона додому, приїхала, убралася знову у своє старе плаття та й сидить. Приходять дід та баба з дочкою та стали розказувати. Такий, кажуть, маленький черевичок, що й ноги такої немає, щоб на неї прийшовся. Може, на мою прийдеться, питає дівчина. Баба як розлютується, як почали її лаяти удвох із дочкою. Та ти не чупара, та ти сяка така, тільки в попелі гребеш, ноги, як ті колоди, ач, до кого рівняється. Побила її баба та й з хати прогнала. А Князенко скрізь розпитується, хто золотий черевичок загубив. Ніхто не знає, що його робити. А той парубок та й знову каже Князенкові: а я знаю, як її знайти. А як, питає Князенко, кажи. Послати скрізь міряти той черевичок. На чию ногу прийдеться, то й вона. Ну, я її за дружину візьму, вирішив Князенко. От так і зробили. Ходять та міряють, та міряють, нема. От заходять і в ту хату, де дідова й бабина дочки були. А баба ще здалеку їх побачила, що йдуть, та й на свою дочку. Мий, доню, швидше ніжки, бо йдуть черевичок міряти. Прийшли ті. Здорові, доброго здоров'я. Чи є у вас дівчата? Та є в мене дочка, каже баба. Доню, доню, біжи сюди, давай ніжку, золотий черевичок міряти. Почали міряти, ні, не приходиться. А дідова дочка дивиться з печі. А то ж яка дівчина у вас на печі, питають. Та то ледащиця, говорить баба. Ні, бабо, хай вона сюди йде. А злазь, дівчино. Злізла вона. Стали черевичок міряти, враз так і прийшовся.
Ні, бабо, кажуть посланці князенка, ми цю дівчину візьмемо у вас. Баба верещить. Та вона така, та вона сяка, та вона з попелу не вилазить, та на ній сорочки ніколи білої нема. Ті й не слухають. А дівчина каже: стривайте трохи, піду приберуся. Вийшла на леваду. Вербо яро, відчинися, Ганна панна йде. Як відчинилася верба, а ті дівчата вийшли, убралася вона, як увійшла в хату, хата засяяла. Так усі здивувалися. Дайте ж, каже, взую й другий черевичок. Посідали, поїхали, швидко й весілля відбули. А верба з криничкою пішла в землю та й знову у князенковому дворі вийшла.